<coughs> Так, ви тренувалися над результат відкриємо, над задачами. І, в принципі, якщо перші задачі в когось получилися, а в когось не получалися, то далі в нас є учні, де, ну, далі в задачах Е, F проблем виникло трошки побільше. Правильно?
Так.
Так, я відразу що. Я зараз відкрию, мабуть, з-під іншого користувача відкрию ще один. Так. І тепер дивимося. Задача Е і F. Задача Е, F – це апельсини бочками і високосний рік. Ну, високосний рік сама така, мабуть, із цікавих задач. У ній ми. Так. Високосний рік. Зараз я подивлюся, в якому турнірі у мене він розписаний повністю. І зараз прямо в вашому ми її розв'яжемо. Так, хтось до нас приєднується ще. Нікіта. Так, отже. Задача про високосний рік. Суть задачі. Розписано, що високосний рік це рік, в якому 366 днів, тобто на одну добу більше. В принципі, існують спеціальні бібліотеки для роботи з датами, які підключаються, і вони самостійно, в них вже все це прописано, те, що стосується високосних років. Але ці бібліотеки не є стандартними, в зв'язку з чим їх потрібно десь шукати, десь брати, інколи такі бібліотеки навіть платні, і тому, в принципі, виникає, скажімо так, що робити, якщо в нас виходить, ну, яким чином от хвилини, секунди Дивіться, розписано, що таке високосний рік, як помітили, як і той трошки історичної довідки. Дивіться, скільки. Один абзац, другий, третій абзац — це все історична довідка. А тепер головними. Іншими словами, рік є високосним. Якщо він кратний 4, тобто ділиться на 4, і при цьому не кратний 100, тобто не ділиться на 100, або кратний 400. Рік не є високосним, якщо він не кратний 4, або кратний 100 і не кратний 400. Ну, тобто рік, який не є високосним, є невисокосним. Це, я думаю, зрозуміло. Що є рік високосний і невисокосний. Тут суть яка? Задача здається номер року. Вивести yes чи no, якщо рік високосний, вивести номер наступного високосного року. Почнемо задачу з... Задачу будемо робити в два етапи. Ой, ні, не люблю я цей компілятор. Ось оцей. Простий, бистрий і адекватний. Що нам оцей рядочок нам не нужен. Я зараз ще не впевнений, чи мені потрібна буде математика, але на всякий случай я її відразу додав. І додаємо рядочок класичний using namespace std. Використання <clears throat> простору імен стандартні. Отже, перше, що ми можемо прочитати, дивіться. У вашій програмі на вхід подається якесь ціле число n. Тобто у нас int, раз ціле, n. Раз воно подається, ми його повинні считати. Тепер ситуація в чому? Якщо рік високосний, ми повинні вивести yes, якщо рік не високосний, ми повинні вивести no. Якщо, дивіться, рік є високосний, якщо він кратний на 4 і не кратний 100. То тут пишемо, якщо n ділити на 4, остача від ділення n на 4 дорівнює 0.
І n не кратний 100 не дорівнює нулю, або далі, от тут ось читаємо прямо в умові. От, дивіться, він кратний 4. Він кратний 4, це ось перший, ось воно. Кратний 4. Дальше. І не кратний 100. Ось воно. Дальше читаємо. Або кратний 400. Секундочку. І далі читаємо або кратний 400. Добавляємо або. Це вертикальні палочки. Або кратний 400, значить n остача від ділення на 400 дорівнює 0. І оця вся наша умова береться у дужки. Якщо той, то якщо, от тепер дивіться, умова високосного року, то рік високосний. Якщо рік високосний, то ми що робимо? Алло. Молодь.
Так.
Якщо рік високосний, то пишемо yes.
То пишемо yes.
Пишемо yes.
Тільки там, по-моєму, великими буквами, да?
Там, по-моєму, великими буквами, да?
Да.
Да.
І для того, щоб новий рядочок був зразу endl.
І для того, щоб новий рядочок був зразу Endl.
Інакше
Інакше
ми виведемо no.
ми виведемо no.
В кого це дублірується звук так хорошо?
Кого це дублірується так хорошо?
<clears throat> Тепер яким чином ми маємо порахувати наступний рік? N равно n плюс 4 Можемо навіть, дивіться, якщо рахуємо наступний рік. У нас варіація яка? N ділиться на 4, 0 остача, 1 остача, 2 остача, 3 остача. Якщо n остача, ой, n ділити на 4 равно 0, n равно n плюс 4. У мене урок, я потім наберу. Дальше. 2. Підождіть. Алло, у мене урок, я наберу потом.
Віть, є свет.
Хорошо.
Прийдеш?
Да.
Ну, що?
Тепер у нас остача 1. Тоді треба додати 3. Остача 2. Треба додати 2. Та ну, остача 3, треба додати 1. Ми порахували наступний рік. І, в принципі, хтось би вже його виводив, але ми повинні перевірити, в чому проблема. Він у нас буде ділитися на 4. Але чи він буде ділитися на 100? Тобто ми маємо, опять же, завести оцю умову, оцю ж саму. У мене урок, я наберу пізніше. Опять перевіряємо, чи той рік, який ми знайшли, якщо він високосний, то ми виводимо просто цей рік. А якщо він буде невисокосний, то ми повинні вивести наступний, тобто ще 4 роки додати. Ось в чому ситуація. Ми посчитали, а потім повинні те, що ми знайшли новий рік, ми повинні його знову провірити.
Ну, давайте подивимося по нашій задачі. 2012 є 2016. 2012 є 2016. Працює. Run. 21.00 0 21.04. 21.00 0 21.04. Вроді то працює. Відправити на перевірку. Окей. Тепер все питання, чому де в кого задача F давала 91,2, 57,6. Як правило, в чому? Ті, в кого давала задача 91,2. Ось у нас двох чоловік. Це в Дяченка і в Давидова. Про що це говорить? Це говорить про те, що ви ось оцю умову, після того, як посчитали новий рік, ви додали, скільки там треба вам було, але ви ніяк її не провірили, ви не провірили, чи ваш новий рік теж буде високосним. Тому що ви попали в рік, який ділиться на 100. От бачимо, у нас умова не ділиться на 100. А ви попали в рік, який ділиться на 100, і він буде невисокосним, все. Тоді треба брати слідуючий, пропускати. А ви оцей момент не врахували. Так, хто там у нас? Ваня, Саша. Розібралися з цим или ні?
Так.
Ну, Давидова я не бачу, да?
Він, здається, пішов на той хліб.
А, ну понятно, пішов пекти хліб. Хорошо, тоже дело полезне. <clears throat> Так, тепер далі. Задача є. Що ж це була у нас за задача, що у нас частина учнів 80-83 бали.
Задача з бочками.
Бізнесмен Василь вирішив відкрити новий бізнес, відвантажити апельсини бочками. Молодець. Чого його мілочиться? Партнерам важливо знати, скільки саме бочок апельсинів відвантажується щодня.
Бочка, бочек, бочки залежить від n. Ну, в даному случаї треба що? Треба як? Одна бочка, дві бочки, три бочки, чотири бочки, ну, три бочек, чотири бочек, 5 бочек, 6 бочек, 7 бочек, 8 бочек, 9 бочек, 10 бочек, 11 бочек, 12 бочек, 2 бочки, 3 бочки. Ага, то есть у нас, в принципе, если я кончаю одни, в нас, починаючи із, дивіться, в чому суть. Отут варто собі розписати число і розписати собі, і розложити. Я зараз зроблю таку табличку. 1, 2. Ну, я думаю, так буде вже, ви, в принципі, вже зараз поймете, про що я. Одна бочка. Пишись. Бочка, дві бочки. Три теж буде бочки. Три, чотири бочки, 5 бочок. 6 бочок, 7 бочок, 8 бочок, 9 бочок, 10 бочок, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20 бочок. 21 бочка, 22, а тепер отак буде. 21 бочка, 22 бочки. Тобто, фактично, нам що потрібно? <clears throat> Якщо число до 20, то можна розглянути таким, розбити, дивіться, розбити на зони. Раз. Два. По последней цифрі. І після 20, опять же ж, дивіться, дальше опять буде работати так само. Отут. Де у нас зелений цей? Отак. Ну, дальше пішло.
Промазав. Бачите, схема, яка працює далі, скільки по последній цифрі, в принципі, орієнтуватися треба. На всіх, кроме від 11 до 19. Тобто ми що робимо? Ми, в принципі, можемо спитати число n, наша кількість. І зразу, якщо наше n ділить остача від ділення на 10, то останні дві цифри, і від них ще беремо остачу від ділення на... І відрізаємо останню цифру. Тобто, якщо в нас кількість десятків 1, вопрос який, дивіться, кількість десятків 1. Тобто, оцей кусок у нас він весь буде одинаковий. Правильно ж? І тоді 111 бочок, 112 бочок. Тобто, опять же, ми опять попадаємо на ці дві цифри. Тобто ми беремо якраз спочатку перевіряємо ці кусочок. Тоді ми cout. Що нам хотіло? Так, один, так, количество пробел n, пробел, бочек. Так, пишеться. Бочек. Інакше. І тут поїхали, у нас буде багато условий. Если остача від ділення, так, отут поправлю оцю условие, тут равно 1. Це кількість десятків. Если количество десятков равно 1. Можна було навпаки, спочатку відрізати последню цифру, потім взяти. Тут ролі... Давайте так буде понятнее, я думаю. Если количество десятков равен 1, то пишем бочек. Else. Если последняя цифра равна единице, N. Бочка. Будем сейчас той. Если n, если последняя цифра равна 2, или вот так, допустим, больше одиницы, и последняя цифра меньше 5, ну 4 это меньше 5, правильно? І кожне з цих условий, опять же, свою скобку треба взяти. Щоб воно і брало вже після того, як определилося. Бочки. И если той больше 4, то выводим бочек. Ну, давайте провіримо нашу задачу. Так, мене зразу виругало. На чому воно мене ругає? А я витер... Ні, я не витер int main. Ага, я дужку відкрив фігурну, а закрить не закрив. Не хватає фігурних дужок. От воно мені пише, що бачите, бо не хватає одної закриваючої фігурної скобки. Треба просто було розібратися, де її не хватає. Так, 1, 15, 3. Провіряємо, да? Ну, 1 бочка. 15 бочек. 3 бочки. А 13 буде бочек. А 104 бочки. Ну, в принципе, по идее, должно тепер работать.
<clears throat> PE. PE — це неправильний формат вивода. Подивимося зараз під іншої записи, що саме неправильно воно виводить. Неправильний формат. Перечитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10. Сильно велике число. А сильно велике число у нас лічиться тільки одним пунктом. Отак. Перед int ом додаємо long. Long. Це ми кажемо велике-велике. Знаєте, як велике, як малі діти кажуть, великий-великий. От і ми кажемо велике-велике число. Ну, пробуємо тепер. Ні, не схотіло. 76, а деякі щось воно не. А що ми з нульом зробили? Ми ще з нульом в кінці не обрахували. Зрозуміли, за що я? 1 до 5, більше 4. Отут додамо і. Так, перевіряємо. Так, це цим закрилося. Пара есть. Це. Ой, таке як лишня дужка. Так, це цим закрилося, це з цим в парі. А ну, сейчас виругає мене на дужках, скоріше всього, тут, да.
Считаємо. Раз, два, три, 4, 5 відкрили. Раз, два, три, 4, 5 закрили. А ні, 6 закрили. Отак. Лишня дужка була. Ну і, а чого не написало? Раз. Одне условие. Друге условие. А, или. Тут не и, тут или надо. Або. То есть, если больше 4, або 100. Все, тепер піде нормально. Я про 0 в кінці забув. Тобто такі числа, як 100, 1000. Бачимо, зразу ок. Тобто ще раз продивіться на цю задачу. Що ми тут... <clears throat> Що треба пояснити, можливо, комусь що не зрозуміло.